Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Я вже анонсувала це відео, адже сьогодні ми разом із вами підемо в обнову. І це відео буде складатися з двох частин. Сьогодні я вам покажу одяг на вагу, але, як ви знаєте, у мене в місті, я проживаю в місті Вінниці, обнова поділена на декілька, у моєму випадку, <laughs> поверхів, у інших випадках це просто зали є. Напишіть, як у вас, до речі, в місті, мені буде цікаво. Так ось, у нас це різні поверхи, і сьогодні я піду на той самий поверх, де все продається на вагу. Якщо ви будете уважними, то побачите позаду мене валізу. Це означає, що я збираюся у подорож. Але на вас це ніяк не повпливає, ви будете дивитися мої відео, я для вас залишу матеріал і буду працювати. Але насправді від вас, так як ви дивитесь мій контент, я хочу ось чого. Але це завжди по вашому бажанню. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Зараз потім якийсь шум. Ви також це чуєте. Я зачиню вікно. Написати мені коментар. Я обожнюю всіх тих, хто пишуть мені коментарі, навіть смайлики, просто посилаю вам промені свого тепла. І також те, що по бажанню, я вас дуже прошу, будь ласка, в Інстаграмі, у мене є Інстаграм, відмічайте мене в Інстаграмі, коли дивитеся в історії мої відео. Мені дуже приємно, і декілька дівчат це завжди робило навіть попри <laughs> мої прохання. Адже я хочу все ж таки, щоб на канал підписувались люди, і я, як ви бачите, працюю, повернулася у це русло і готова знімати для вас цікавий контент, на мою думку. Якщо вам хотілося б щось інше подивитися на моєму каналі, щось побачити, саме якусь тему відео, обов'язково пишіть в коментарях. Я думаю, люди будуть також спілкуватися в коментарях, ставити вам лайки, і таким чином я зрозумію, що ця тема вам цікава. Бажаю приємного перегляду. На мене нахлинула ностальгія, тому я скажу. Так, я з валізою цього року робила відео, коли збиралася в дві подорожі в Туреччину і в Карпати. Ці відео чомусь не набирають перегляди, ну, не цікаві вони моїй аудиторії, і я цього разу навіть не буду це робити, якщо ви не бачили, тут буде і з Туреччини, і з Карпат будуть з'являтися тут для вас картинки, якщо захочете переглянути. Там збори, догляд і так далі. Я розповідаю, куди і як я їду. Ностальгія полягає ось у чому. Я пам'ятаю цей рік, коли я знімала також збори в Єгипет.
І вони набрали, пам'ятаю, за тиждень 10 тисяч переглядів. Це на той час, це там, я не пам'ятаю, це 19-й чи 20-й був рік, якого то року я збиралася, 19-й. Це просто для мене такий був захват, що такі відео подобаються, коли люди збираються у подорож. Зараз такі відео, на жаль, не актуальні, але якщо ви захочете передивитись, то, будь ласка, запрошую вас до перегляду.
Що ж, ми з вами вже на місці, і наша ціль – це третій поверх. Я не втрималась і хочу показати вам гарнесеньку вітрину. Гарно, до речі, Обнова стилізує свої вітрини. Напишіть, до речі, чи звертаєте ви на ці речі увагу? Напишіть в коментарях, як от стилізовані вітрини. Я останнім часом стала звертати увагу, раніше якось це повз мене проходило, тому піднімаємося на третій поверх. Що спершу я побачила, це взуття. Я сьогодні не по взуттю, тому якось пройшла також повз. Хочу сказати про асортимент. Було досить багато і взуття, і одягу, а також було дуже багато людей. Я була в передостанній день перед днем завозу, і, як ви бачите, наскільки багато є речей. Є багато речей, є багато людей. І, звичайно, я можу від себе, <clears throat> особисто від себе сказати, що є з чого вибрати, дивлячись, що саме вам потрібно. Я б хотіла якісь повноцінні образи зібрати, трішечки так одягнулася для того, щоб можна було скомбінувати. Хочу дати відповідь на одне з запитань, яке дуже часто приходить мені під відео, особливо під тим відео, де гардероб осінній. І ось так ці коментарі звучать, що ви дуже гарна дівчина і у вас просто модельна зовнішність. Дуже дякую за такі компліменти, мені приємно. І якось вам не личить ритися в тих речах, в тому секонд-хенді, це все так брудно. Як це вас якось асоціюють, ви, не ви. Не, <laughs> якось я ще зараз сформулюю правильно. Ви асоціюєтеся саме з дівчиною, яка може одягатися лише у бренди. І тут я завжди або толерантно, <laughs> так, знаєте, легесенько відповідаю, скидую свої відео, що одягнути, адже це саме рубрика про мій гардероб, якщо ви не знали, що одягнути, у мене ж там 4 випуски є. Це саме ті речі, які є у моєму гардеробі повсякденному, те, що я купую, там є і бренди різні, тому заходьте, переглядайте. Я відповідаю або так, або ж кажу, що, наприклад, якщо ви розбираєте куряче м'ясо, або цілу курятину, або просто м'ясо, або розрізаєте там Розробляєте м'ясо, якщо я правильно вживаю це слово, я хотіла б російськомовною його сказати, і так було б більш доступно, але скажу, намагатимуся сказати українською. Так ось, якщо ось ви розробили це м'ясо, і потім ви ж вимиєте руки і все рівно приготуєте там якісь стейки чи ту саму рибу. І це доказ того, що ви гарна господарка у будь-якому разі. Так і тут. Я стилізую речі будь-які, за будь-яку ціну і вважаю це своєю такою здатністю, і в якійсь мірі це мій талант. Тому вважаю недоречним, коли люди якимись такими категоріями міряються секонд, не секонд. Це контент і це моя робота, якби така хобі, робота, але все ж деякі моменти, до яких я дуже відповідально відношусь. Повернемося в примірочну. Мій образ сьогодні дуже простий. До речі, це поло я також купувала у цьому магазині влітку. Якщо ви не бачили, то трішечки раніше зайдіть. І до брендів, ось така у мене є спідниця, я її отримала у подарунок. Після Туреччини я її прям дуже-дуже, до Туреччини я її дуже хотіла обновити літній гардероб, я це зробила, і також у цьому випуску, що одягнути, я показувала свій літній гардероб, які обнови у ньому я маю. Ця спідниця дуже класна, я маю на увазі моя чорна, вона багатофункціональна під будь-який образ. Що ж сьогодні я обрала для себе? Там також в моєму образі кросівки і чорна просто лаконічна сумочка. Я обрала якийсь білий топ, до речі, так і не могла збагнути, яким чином я його обирала, зараз ви зрозумієте. Там була спідниця, цей топ новесенький, це я просто віддираю там щось на ньому. І спідниця також були просто в такому ідеальному стані, не вистачало лише етикетки. І тут я <laughs> не знаю, чим я взагалі так думала, тільки що розповідала про начебто свій талант стилізування, але цей топ точно <laughs> програшний, хоча з моєю білизною виглядає так. Можна епатувати когось. І ця спідниця, ось так вона виглядає, тут такий необроблений край. Це Topshop, розмір S, і мені здавалося, що я абсолютно точно влізу в нього, і мені буде в цій спідниці комфортно. Це така бавовна, вона імітує джинс, тобто це така дуже-дуже щільна бавовна. І, знаєте, напевно, її просто не те, що мало людей, напевно, її ще до мене ніхто не приміряв, бо вона така дубова, от просто так сіла, так сіла. Хотілося урізноманітнити цей образ, але маємо, що маємо. Я щось довго ще приміряла, дивилася, а потім я думаю, ну якось цей горошок, якось ця біла спідниця, якось це все смішно, але <laughs> я дуже рада була, що я все ж це приміряла і можу вам показати. Ну, щоб ви таке не брали, наприклад. Хоча, можливо, я могла би якимись своїми речами наверх надіти піджак чорний, подовжений, якось це скоригувати. І ви, напевно, дивились багато таких відео, де будь-який елемент гардеробу, навіть такий самий трешовий, я <laughs> вживала б це слово, можна адаптувати у свій гардероб.
Сьогодні для стилізації я вибрала, знаєте, таку задачку з зірочкою.
Це такі брюки, класичні брюки, але вони всі в паєтках. Повністю всі. Тут така атласна, дуже глянцева тканина всередині, як підкладка йде, і вони просто в ідеальному стані від ASOS. Ви тільки подивіться, як класно все прошито. Якщо ви хочете такого формату спідницю, або ж якийсь там низ, чи міні, чи міді, чи довгу в пол спідницю, чи це також будуть брюки, обов'язково ці штани дивіться на ASOS. Я просто гарантую вам, якість за ці кошти буде найкраща. Я вже собі придивляюся, або думаю, можливо, буду десь в Європі і <laughs> десь собі замовлю, тому що трішечки кусається доставка. Так ось, розмір не мій, це прям XS, а я низ маю M. Якщо верх у мене S, то низ я маю M, тому що маю бедра. Тому тут цей жироживіт, це не із-за того, що я гладка, <laughs> а це через те, що дуже вони малесенькі. Ну, чесно, настільки вони виглядають об'ємними, але насправді розмір не обманює. Тому так, я трішечки так вже не дихаю. Дивіться, як класно вони виглядають.
Це буде моя обміркована любов. Чому обміркована? Я повинна зрозуміти, чи потрібні вони мені в гардеробі. І якщо ви також така модниця, яка заглядає на всі покази і розуміє, наскільки зараз спідниця в паєтки актуальна, це відео точно для вас. Будемо розмірковувати разом. І для того, щоб у першому образі, це у нас буде перший образ, трішечки прибрати оцей зелений насичений колір, я обрала поло, це H&M Studio. Тут класний склад льон та бавовна, просто надзвичайно якісна річ, не можу передати словами. В стан абсолютно нової речі, така м'ягесенька, знаєте, ну просто немає слів, якість тут однозначно супер. Якщо ви знаєте, як виглядають речі H&M Studio по якості, їхня ця лінійка, то ви розумієте, про що я веду, до чого я веду. Ось, дивіться, так виглядає. Я навіть додала вже, відразу додаю аксесуари, щоб ви розуміли, як цей образ виглядає. І насправді мені тут прямо захотілося показати свої груди, якщо так можна сказати. Я розстібнула майже всі гудзики. Звичайно, це футболка не зовсім ідеальна, але я хотіла показати, як на контрасті виглядає, коли трішечки ми балансуємо цей колір, тобто у нас акцент тільки внизу. Я знаю, що це вже всі знають, як це робити, але коли справа вже доходить до примірки, коли ти приміряєш ці спідниці в паєтки, в моєму випадку ці брюки в паєтки, ти така, так, а що це підібрати наверх? Повинно бути нейтральне, а що саме? Яка текстура повинна бути? Так ось, я точно знаю, що коли ось така паєтка, треба вибирати щось бавовняне, щось таке легесеньке,
Точно не настільки просто, як льон, якби був, можливо, було б щось не так. А так як це бавовна з льоном, то буде краще. Я маю на увазі фактуру. І наступна – це просто біла бавовняна сорочка. Те, що мені вдалося в цей останній день знайти, це Marks Spencer. Так не люблю вимовляти насправді цей бренд. Проста, лаконічна, біла, гарнесенька сорочка. Будемо дивитися, як це виглядає разом. Суть таких образів, я думаю, зрозуміла всім, хто хоч трішечки цікавиться якоюсь стилізацією або сам так бачить, що щось базове потрібно міксувати з чимось яскравим. Я тут не намагаюсь нічого вам нового сказати, просто показати. Якби сорочка була вільніша, знаєте, така стиліст Світлана, або стилізуємо від Світлани, якось так можна <laughs> назвати, якби сорочка була вільніша, було б цікавіше, але маємо те, що маємо. І насправді з білою сорочкою мені найбільше подобається, коли оцей такий верх, можливо, можна було сорочку підібрати, типу як вишиванка, трішки така в романтичному стилі, трішечки якийсь комірець гарненький. Ну, але ось насправді такий образ у мене получився. Ой, получився, вийшов такий образ. Ці кишені я намагалася <laughs> запихнути туди свою руку, хоча там настільки все тісно в цих штанях, але мені насправді з білою сорочкою просто дуже подобався. Якби був мій розмір, я би придбала. Наступно я вибрала ось таку блузу, вона фіолетового кольору, і це, напевно, такий фіолетовий класичний колір в моєму розумінні, так як я малюю, я собі так бачу, знаєте. Вона синтетична, це вінтажна така сорочка. Чому я її обрала? Насправді, причина дуже-дуже проста. Мені сподобався колір і є з чим таку річ комбінувати. Сьогодні я для вас скомбіную з окулярами сайту Answear. Я недавно робила розпаковку. Я думала, то не окуляри, а треш просто якийсь. Якщо ви не бачили, то перегляньте, тут буде підказочка вверху для вас. Зі своєю спідницею. Ну, те, в чому прийшла, знаєте, кросівки вже нікуди не діну, <laughs> сумку також. Але в цілому мені дуже подобається цей колір. На ці окуляри, ну такі, не звертайте увагу на окуляри, окей? Просто сорочечка моя, блузочка моя, ну, сподобалась мені. До речі, так, це блуза, це я просто неправильно сказала. І з чорним комбінувати, і з чимось білим, і з чимось яскравим. Абсолютно така моя річ до обличчя. Наступна річ, яку я взяла з собою в примірочну, це такий кардиган. Він настільки малесенький був.
Він новесенький, малесенький, має гарний блакитно-небесний колір. Дуже мені сподобався, приємний по відчуттям. Вирішила його взяти, приміряти. Зараз всі просто неначе збожеволіли. Я відверто це кажу, на стилі old money. У мене було таке, знаєте, ну, типу, трішки стьобне відео <laughs> на початку літа. Я в магазині Second Hand про цей стиль розповідала, але зараз весь Instagram просто в ньому. Я більш такі базові речі люблю, вони якось не забирають мою зовнішність, оцю яскраву, тому що такі речі в стилі old money, які називають якби стилем old money, зараз вони забирають трішки на себе всю увагу. Але це моя ось просто суб'єктивна думка. Ще я знайшла ось такий світшот, не забувайте, що це передостанній день. Я знайшла ось такий світшот від Adidas, він просто в жахливому стані і, відверто кажучи, я на нього так подивилася, коли взяла його в примірочну, думаю, так, я його покажу і примірюю, а потім така, не хочу його приміряти, він в стані жахливому. А ось кардиган цього небесного кольору я залюбки приміряла, він такий приємний, так він виглядає. Ось зі спідницею, трішечки такий вільний, тому що розмір не мій. І ось я коли подивилася, я думала, так, він буде завеликий. І думала, так, не буду застібати всі гудзики, ой, не знаю. Коли я його приміряла, він настільки якось прям гармонію зробив разом зі мною, якийсь такий тандем утворив. Описую, наче поему, якийсь кардиган. <laughs> Він там, напевно, гривень 20 буде коштувати, тому що він вагу має, насправді має, але симпатичний блакитний колір, він мені личить. Але буває різний блакитний, от, наприклад, з чорним, так само з білим чимось, з кольоровим, не знаю, блакитний з кольоровим, хіба що тільки якщо кольоровим вважати бежевий і пісочний. У примірочній у мене все. Я зараз не прощаюсь, а покажу вам, що ж я купила. Дочекайтесь.
Так, я купила блузочку. Спускаюся. Щоб не було інтриги. На 10 гривень вона заважила. 10 гривень.